Почати вичищати всі гнидники корупції по всій державі. Вимоги, які сьогодні зібрала тільки справедливість, це десятки тисяч підписів. І ми мали можливість і зайшли прямо в адміністрацію президента, залишили їх там, передали з чіткими термінами виконання, які ми, люди, вимагаємо зробити. Саме так. Не знову рік розповідати байки, а протягом цього тижня конкретні дії, кримінальні провадження, зняття депутатської недоторканності, притягнення до відповідальності. Це саме торкається і Гонтарєвої, голови Нацбанку. Зараз подання на її звільнення, завтра притягнення до кримінальної відповідальності, публічний суд і показати всім людям по всій країні, хто і як розкрадав українські банки. Один тільки приклад, вдумайтесь, друзі. Великий українець Богдан Гаврилишин мав український величезний фонд для підтримки вас, молоді, молодих таких, як ви, журналістів. Більше 30 мільйонів гривень люди з усієї держави і з-за кордону здали на цей фонд. Знаєте, що сталося з цим фондом? Людина, яка сидить напроти посаді голови Нацбанку України, знищила український банк разом з грошима всіх волонтерів і громадян України. Ось чому ми вважаємо, переконані і вимагаємо покарання для таких чиновників.
Скажіть, будь ласка, ви ж